Вітаю вас на календарі 2 вересня, День нотаріуса. А з нагоди свята я запросила на філіжанку кави приватного нотаріуса Інну Калашнікову. Доброго дня.
Доброго дня.
Інна Сергіївна, я вас вітаю з професійним святом.
Дякую.
Я знаю, що ви працюєте нотаріусом ось уже 15 років. Аж не віриться, дивлячись на вас, коли ви встигли.
Дякую за комплімент, насправді. Вже цього року буде 15 років, як я в цій сфері. Так.
Ну, я впевнена в тому, що в нас сьогодні з вами буде цікаве інтерв'ю, адже переді мною справді досвідчений нотаріус, який знає багато що про нотаріальну справу. Але для початку, мабуть, давайте роз'яснимо нашим телеглядачам, я маю на увазі саме тим, хто ще не звертався до нотаріусів, ну, не було такої нагоди, так, посвідчувати різні факти, оформляти спадщину чи ще з якоїсь нагоди, так? Чим займається нотаріус? Хто такий нотаріус? Нотаріус як професія?
Нотаріус, згідно законодавства, це особа, яка посвідчує факти та права, які мають юридичне значення. Простою мовою, звичайною, зрозумілою для людей, це видача документів, якими особа може скористатися для захисту своїх прав законних чи підтвердження якихось фактів юридичних. Додаткового посвідчення документи, які видані нотаріусом, не потребують. Тобто це от вже є документ, з яким ви можете йти у різні установи, і більше не треба ніде їх засвідчувати, ще ставити якісь підписи чи печатки, і додаткових підтверджувати повноваження. Різноманіття нотаріальних дій дуже велике насправді. Це і засвідчення фотокопій, багато людей з цим найбільше це стикаються, тому що коли студенти десь вступають в вузи, треба засвідчити копію атестату, там, чи копію посвідчити якогось свідоцтва про народження, про одруження, довіреності – це саме таке поширене, з яким люди теж ознайомлені, посвідчення заповітів, посвідчення довіреностей, засвідчення підписів на різних документах, оформлення спадщини, посвідчення договорів купівлі-продажу. Ну, дуже-дуже багато видів нотаріальних дій. Ось це так загалом
Ну, ви зараз назвали багато нотаріальних дій. Я думаю, що ще це не вичерпний перелік, який ще є, так?
багато, так. Невичерпний, так, є там, є так.
А є улюблені нотаріальні дії?
Улюблені нотаріальні дії, ну, це, мабуть, оформлення все-таки спадкових прав, тому що це саме цікаве, це дуже багато взаємин різних сімейних, і це такий найбільший і найважчий, скажімо так, в нотаріальній професії на сьогоднішній день інститут. І, мабуть, спадщина, ну, договора теж цікаво, заповіти різні бувають цікаві, особливо якщо на виклику там, чи з якимись свідками в нас є такі, то цікаві дії.
Які вимоги висуваються до осіб, які хочуть стати нотаріусом в подальшому? Це студенти, мабуть, юридичних факультетів, профільних навчальних закладів, так?
Так, насправді професія дуже вимоглива, і тому законодавство дуже висуває суворі вимоги до таких осіб.
Це має бути повна вища закінчена юридична освіта обов'язково, стаж роботи в сфері права не менше 6 років. З них 3 роки необхідно пропрацювати або помічником приватного нотаріуса, або консультантом у державній нотаріальній конторі. Дуже складний кваліфікаційний іспит необхідно здати, отримати свідоцтво на право на заняття нотаріальною діяльністю. І це має бути особа дуже високих моральних принципів, оскільки, може, не всім громадянам відомо, мабуть, може і нікому не відомо, хто, ну, бо це такі нюанси нашої професії, що коли вперше особа приступає до роботи нотаріуса, ми приносимо присягу в урочистій обстановці на вірність професії, на те, що ми будемо неухильно дотримуватися вимог закону, дотримуватися прав та законних інтересів громадян.
Угу. Цікаво. 15 років тому, що вас мотивувало вибрати саме цю професію?
Ой, ну я взагалі з дитинства мріяла бути юристом, тому що мені було цікаво дуже читати детективні романи. Еркюль Пуаро, Шерлок Холмс, Міс Марпл – це були мої улюблені герої. І за прикладом, в мене був батько, він в мене юрист, в мене старший брат юрист, батько працював прокурором, потім суддею, зараз він уже на пенсії. Старший брат у мене керує адвокатською конторою в місті Києві. По стопах свого батька я й вуз закінчувала, він навчався в Харкові, я здобула освіту теж там у Харкові, в Національній юридичній академії. Професії юридичних, взагалі їх же дуже багато, сфера права, вона дуже багато їх. І коли я аналізувала, як же ж з-поміж того всього обрати професію, ну так, думаю, правоохоронні органи, так собі подумала, ну не для жінки, і вони не дуже зближують, знаєте, уявіть собі, коли вам там повістку, наприклад, принесли, там в міліцію треба прийти, <laughs> зразу ж такий мандраж, не дуже приємно.
Чим керувалися? Не для жінки.
Бути суддею, в мене батько був за приклад, і я якийсь час працювала до того в місті Хмельницькому в суді, я бачила це величезне навантаження, я роботу інколи навіть брала додому, тому що не справлялася. І взагалі сама робота морально – це брати відповідальність за чужі долі, а раптом ти помилишся. Це ж, ну, це дуже складно, відповідально, тим більше як жінка сентиментальна, слабка, а пошкодую когось, знаєте, там, ну от. Тому я суддею теж вирішила, що це, мабуть, мені буде важко і складно. Адвокатом бути – це теж така професія непроста, тому що знаючи наперед, що людина скоїла злочин, а якщо це особливо важкий злочин, і намагатися цю людину виправдати, ну тут... А нотаріус – це така професія, коли ти дійсно допомагаєш людям. Людина виходить від тебе задоволена, дякує тобі. І от це, мабуть, стало моїм...
В порівнянні з іншими юридичними, така нейтральна.
Так, моїм вибором. І тим більше, що свій час я планую сама, я не прив'язана до якихось там графіку роботи, певного там державою встановлений. Я його встановлюю сама, так як мені зручно, а для жінки це зручно, тому що маючи родину, маючи сім'ю, воно так Так саме краще.
Ви знаєте, от зараз дивлюся на вас, слухаю вас, як ви розповідаєте, як обирали професію. Переді мною така класична леді. Ну, справді, нотаріус в багатьох, і не тільки в мене, асоціюється з жінками. Заходиш в нотаріальну контору, гарна жінка, так, посвідчує документи. Чи погоджуєтеся ви з тим, що професія нотаріуса – це для жінок?
Ну так, склалося якось історично і в нас в країні, і в сусідніх державах, що дійсно більше серед нотаріусів все-таки жінок. Це, мабуть, пов'язано, я так думаю, з різницею в характерах чоловіка та жінки. Тому що чоловіки, вони більш імпульсивні, вони більш такі, ну грубі, ну таке, більш все-таки сила – це чоловік. Менш посидючі вони такі. От мене чоловік не раз мені каже, я не зміг би працювати нотаріусом, я не знаю, як ти от можеш так ці документи вивчати, так достеменно, так то все прискіпливо розбиратися. І окрім того, треба бути виваженим, толерантним, люди різні приходять, бути психологом. А хто, як не жінка, яка мама і дружина, не найкращий психолог. Тому, звичайно, більше це жіноча професія, але насправді дуже багато чоловіків. І в нас в області, в тому числі в місті, є, які працюють нотаріусами, я їх всіх знаю.
Ну, але їх меншість.
Меншість, так, я їх поважаю, вони дуже грамотні і деколи навіть звертаюся, от, бо є чоловіки, які вже дуже багато років працюють у цій сфері, і звертаюся інколи навіть за допомогою, якась консультація, що по роботі.
Не дарма ваш чоловік наголосив на тому, що як ти можеш працювати з паперами цілий день з паперами? Вам цікаво, вам не хочеться відволіктися на щось більш активнішою діяльністю зайнятися? Це ж робота фактично офісна, правда?
Ну, так, робота офісна, але це хибна думка, що це паперова робота, тому що це присутнє, звичайно, ми багато маємо паперів, але це робота цікава тим, що перед тим, як посвідчити будь-який документ, це йде робота з клієнтом, з людиною, з особистістю, перш за все.
Тобто вам цікаве спілкування з людьми, налагодження контакту.
Звичайно, для того, аби прийняти правильне рішення, зважити, чи правильно ти оформляєш документ, чи цю людину не примушує ніхто. Це вивчення таких тонких-тонких психологічних особливостей кожної людини. Зрозуміти, чим живе ця людина, як вона, чи вона хоче цей документ посвідчувати, чи він їй потрібен. Інколи буває, що людина приходить і спілкування виявляється, що вона взагалі не до нотаріуса має йти, наприклад, а до адвоката там, чи в ЖЕК, чи в якусь іншу структуру. Тому це робота більш з людьми. Якщо нотаріус у спілкуванні з клієнтом з'ясовує, що людину хтось примушує, що це не вільна воля на вчинення цієї дії, ми маємо право відмовити в вчиненні дії або навіть звернутися до правоохоронних органів з підозрою, що ось є такі.
А от як ви можете охарактеризувати роль ось цього психологічного фактору в вашій нотаріальній роботі? Невже недостатньо пакету документів?
Ні, ні. Пакет документів, розумієте, це от пакет документів принесли тобі, це папір. Ти вивчаєш так, люди там, ми хочемо посвідчити, наприклад, договір купівлі-продажу. Починаєш спілкуватися з людьми, а чи маєте ви де жити? Наприклад, привели тобі бабусю, а вона продає квартиру, а насправді я ж не знаю, ну, що за цим стоїть, розумієте?
Угу.
І бабуся виходить від нотаріуса і без житла, наприклад. Тому,
А як часто в вашій практиці такі випадки трапляються? І чи взагалі траплялись?
ну, в мене не траплялося таких випадків, і у нас по місту, по області я не чула. Тобто десь от, ну, по телебаченню ви ж всі бачите, всі люди дивляться передачі, бувають такі, ну, в нас у місті, в нас місто досить маленьке, в нас люди знають один одного.
Всі один одного знають? Угу.
Так, і тому в нас таких випадків, ну, я не чула. Помилка може якась бути, помилка допущена, це таке чисто технічна, там, але так, щоб людину позбавити житла, то, ну, мені не траплялося, може, я чогось не знаю.
Угу.
<laughs> Все може бути.
Будемо сподіватися, що такі кути ви оминаєте у своїй діяльності.
Так, поки що вдавалося, так. Ну, якщо насправді любиш професію, відповідально до неї ставишся, ви знаєте, інколи це якісь психологічні моменти відчуваєш. В мене було таке, що я відмовляла, от кажу, от я, ну, я не буду вам посвідчувати там, чи от мені донесіть ще якийсь документ, а ми не будемо його приносити. Тобто якось, ну, можливо, таким чином я уникала якихось таких моментів, про які ви говорите, що могли вони неприємно закінчитися.
Ну, бачите, все-таки ви свої моральні аспекти тримаєте вище простого заробітку коштів.
Насправді воно так має бути, тому що професія нотаріуса, вона навіть згідно законодавства не визнається підприємницькою діяльністю. Тобто ми не поставлені для того, аби просто заробляти кошти. У нас трошечки інша мета. І тому так треба важити на щось інше.
Ну, бачу, Інно Сергіївна, що любите свою професію, так з приємністю розповідаєте про неї.
Дякую.
Це вже добре, коли людина любить ту справу, якою займається, це вже вона щаслива. Ми щойно говорили про позитивні аспекти. Ну, все-таки, є негативні аспекти в цій роботі?
Негативних аспектів, як і в будь-якій професії, мені здається, навіть у вас, я так <laughs> думаю, вони є, воно не без того. Негативність нашої роботи полягає в тому, що вона дуже-дуже відповідальна. Оця відповідальність, яку ти несеш кожного дня, ставлячи підпис та печатку на документі, ти несеш відповідальність за кожну, кожну літеру, яка там написана. Тому що одне слово написав не так, десь щось переплутав, і це є проблеми для людини, це є судові тяжби інколи. Тобто це дуже відповідально, і це насправді психологічний такий навантаження і тиск. Ну, і тим більше люди звертаються різні. Дуже багато клієнтів зі своїми емоціями, зі своїми проблемами. Вони інколи намагаються навіть перенести на нас це все. От вони приходять і починають не з суті справи, а там, ну, ледь не з моменту свого народження. Але інколи треба це й вислуховувати для того, аби дійти дійсно до того, а що саме цій людині потрібно, і чи їй взагалі потрібен цей документ, чи, можливо, от її відмовити якось і порадити, там, зачекати чи інший документ посвідчити. От, тому спілкування психологічно от, з іншими людьми, робота, яка пов'язана з людьми, вона взагалі, ну, всі говорять, що той, хто працює з людьми, це важка робота, тому що в кожного свої емоції, свій характер, погляди свої, вислухати кожного і прийняти правильне рішення – це дуже відповідально. Окрім того, у нас нотаріус на сьогоднішній день навантажений дуже великою кількістю функцій, які навіть нам не притаманні. Робота пов'язана з тим, що ти мусиш бути і бізнесменом, і організовувати свою роботу господарську, тобто там приймати такі рішення, приймаючи на роботу того ж помічника, це вже є робота як начальника відділу, розумієте, так, тому зараз от нам дали функції реєстратора, ну, дуже багато такого, чого би, ну, хотілося б, щоб нас було менше, і, можливо, з нас трошечки це все.
Кадровика. Угу. Інна Сергіївна, наскільки мені відомо, в Чернівецькій області працює 100 нотаріусів, майже 100, так?
Так.
Це і державні, і приватні нотаріуси. Звичайно, що здебільшого це приватні нотаріуси. Яка різниця? Чи для пересічного громадянина в посвідченні документів чи інших фактів немає різниці, до кого звертатися?
Ну, в юридичному аспекті дійсно немає різниці на сьогоднішній день, тому що до 2008 року були різниці в повноваженнях. Це висловлялося в тому, що ми не мали права оформляти спадкові права до 2008 року. Потім були внесені зміни в закон України про нотаріат, і нас в повноваженнях вирівняли. Тобто зараз різниці абсолютно ніякої немає в нотаріальних діях. В фінансуванні різниця, тому що приватний нотаріус повністю забезпечує та фінансує свою діяльність сам. Це і канцтовари, і оплата праці працівника твого, і закупівля все, що тобі необхідно для роботи, і комп'ютерна техніка, облаштування офісу. Тобто це все лягає на плечі особисто нотаріуса. Державні контори забезпечуються з державного бюджету.
Ну, в мене напрошується висновок з попереднього запитання, з вашої відповіді, що, мабуть, ціни різні на послуги нотаріальні, правда ж?
Ну, звичайно, вони, і громадяни повинні це розуміти, всі повинні розуміти, що оскільки ти повинен забезпечити себе сам, то, відповідно, звичайно, ти ту ціну, що тобі потрібно закупити і ті ж бланки, і ті канцтовари, і оргтехніку, і заплатити орендну плату за приміщення, звичайно, вона мусить лягати якимось чином в оплату нотаріальної дії. Ну, різниця насправді не є такою разючою, так, тобто, ну, так, щоб це дуже відчувалося.
Незначна. Не будемо про ціни говорити, про вартість послуг. Інна Сергіївна, сьогодні День нотаріуса. Скільки років в Україні відзначають це свято? Можливо, володієте такою інформацією? І відколи почали святкувати цей день?
Ой, ну це таке, ми йшли довго до того, аби започаткували святкування Дня нотаріату. Якось ми навіть ображалися і глузували з того, що є і день суду, і день адвокатури, і день прокуратури, день міліції, день СБУ, день працівника того ж там телерадіо, а якось от про нас чомусь <laughs> держава, ну, забулася. І нотаріальна спільнота. У нас є Самоврядна організація, Нотаріальна палата і Міністерство юстиції звернулися до президента, на той час це що був Ющенко, аби 2009 рік це був написаний лист.
В якому році?
Ну, і так він і не розглядався, але вже 22 лютого 2010 року, за 3 дні до завершення своїх повноважень, Віктор Ющенко підписав указ про День нотаріату. І це нам було дуже приємно. Ми святкуємо. Святкували, звичайно, і так, колективи завжди 2 вересня, це було для нас свято. Взагалі, звідки, чому саме 2 вересня? Тому що закон України про нотаріат було прийнято 2 вересня. І хоча вступив він в дію з 1 січня 94-го року, прийнятий 2 вересня 93-го року, але все-таки от обрано було святкування, день святкування саме 2 вересня. І от з того часу святкували довгий час без офіційного, так скажемо, визнання, а тепер уже приємно, що все-таки суспільство, держава визнала, що інститут нотаріату він дуже вагомий, він важливий в розбудові нашої держави, і без нього, ну, це досить помітна на сьогоднішній день фігура, досить помітний інститут, і тому от нам приємно, ми вже тепер маємо офіційний день на рівні з іншими юридичними професіями.
Ну, святкували довгий час. Ну, ось так, маєте ще один привід в році гучно відсвяткувати, окрім інших свят.
Так.
Отже, сьогодні День нотаріату. І у вас є нагода привітати всіх своїх колег, приватних нотаріусів, державних нотаріусів з професійним святом. У вас, мабуть, є що побажати, знаючи цю професію.
Так, звичайно, дуже приємно вітати всіх колег з цим святом, святом 2 вересня, з професійним святом. Хочу побажати всім наснаги, здоров'я, професійних здобутків. Професія нотаріуса дуже значуща, дуже важлива і відіграє неймовірну роль в розбудові нашої майбутньої правової держави. Хочу побажати всім, аби щоденна кропітка праця була винагороджена високим рівнем довіри громадян. З святом вас усіх, шановні колеги.
Інна Сергіївна, я приєднуюся до всіх привітань, вас теж вітаю, бажаю вам нових професійних здобутків і щоб від своєї повсякденної такої роботи ви отримали і матеріальне, і, звичайно, моральне задоволення.
Дякую.
Дякую за розмову, зі святом. А телеглядачам нагадаю, на календарі 2 вересня, День нотаріуса. Зі святом всіх! Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.